Так, от взяли отаке поле ми в цьому році в обробіток. В тому році тут була низькоросла кукурудза. Є там ролик у нас, можете подивитися, вже от люди його покинули, це поле. Підібрали, будемо вирощувати тут соняшник. І будемо пробувати, і гранстароустойчивий, і будемо пробувати тут побороти оці осоти. Так що, кому цікаво, підписуйтесь і може в когось є якісь рекомендації, також пишіть в коментарях, будемо раді почути, чого гранстаровський соняшник, того що зараз спалимо тут раундапом і ґрунтовим накриємо посів, а потім Гранстар якби по осоту непогано працює, щоб подобирати. Робимо літри по 4 калійки. Може, щось і вийде.